Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі, і сьогодні хочеться, щоб ми з вами пороздумували над таким віршем, який записано першому Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Ви ж люди вибрані, царські священники, святий народ, який належить Богу. Ви призначені сповіщати людям про великі вчинки того, хто покликав вас із темряви гріха у прекрасне світло своє. Ось такі дивовижні слова нам залишив апостол. І це слова, які мене надихнули казати саме про те, що останнім часом віруючі люди забувають про те, що вони віруючі. І останнім часом є такі молитовні потреби, звичайні молитовні потреби за мій духовний стан, за те, щоб я знайшов церкву, за те, щоб... І річ не йде в тому, що немає тої церкви, а річ йде в тому, що ті, хто покинув нашу країну, нашу державу і знаходяться за кордоном, там є церкви інших деномінацій, там є церкви різні, взагалі багато, багато різних церков. І всі вони по-своєму прекрасні. Так, ми відрізняємося деякими речами, деякими традиціями, але вони є. І якщо ти йдеш до церкви заради Бога, для того, щоб його пізнати, його волю для себе і все, що він приготував для тебе, взяти від нього, то ти знайдеш ту церкву, тобі буде подобатися та церква, бо ти будеш ходити до Бога, а не до людей. Але якщо ти обираєш так, щоб тобі було зручно сидіти, чи їхати, чи щоб вона там була в любимому місці, там, де любиме кафе, чи ще щось там, якісь в тебе є причини, заради яких ти йдеш до тієї церкви, то для мене це означає, що ти не шукаєш Бога, ти шукаєш чогось комфортного для себе, приємного для себе, любимого для себе. І це не є поклонінням, поклонінням вірності, поклонінням гідності Богу. Багато церков, багато прекрасних церков, багато є церков під питанням, які ми можемо задавати ці питання. Але це не означає, що до нашої церкви, до нашої деномінації немає питань. До кожного з нас є питання, чому ми обрали ту релігію чи іншу, чому ми обрали цю деномінацію, а не іншу, чому обрали цю церкву, а не іншу. І я скажу, що важливо, щоб в тій церкві, яку ти обираєш, в той місцевості, де ти хочеш жити і будувати своє майбутнє, щоб там була присутність Бога. Це найважливіше. Ми читаємо Біблію, ми бачимо, як багато людей, особливо Старого Заповіту, де люди просто скиталися по пустині, пустелі, да, і шукали собі, де взагалі голову прихилити. І це не було проблемою, це не було якимось таким, ну, становищем для того, щоб не поклонятися Богу, знайти в собі причину, що мені там не подобається ця церква. Тому давайте ми будемо пам'ятати про своє призначення, про своє покликання, про те, що ми обрані Богом. І коли ми прийняли це обрання, ми обрали Бога йти за ним, ми стали святим народом, ми стали не просто святим народом, а ще і царським священством. І це важливо розуміти, бо це говориться до кожного християнина, до кожного віруючого. І тут немає чоловіка чи жінки, це стосується взагалі всіх тих, хто відгукнувся на поклик Христа. І про призначення в цьому вірші написано, що ми маємо сповіщати людям. Тут немає різниці, кому ти сповіщаєш, людям, маленьким, великим, дорослим, малим по віку. Всім ми маємо сповіщати про великі вчинки того, хто покликав тебе із темряви гріха. І це треба розуміти, що коли церкву називають, що та, там в тій церкві якісь недолугі, хворі, там ще якісь люди, треба розуміти, що Христос прийшов саме для таких людей. І коли ви називаєте церкву хоспісом, чи ще якоюсь лікарнею, чи ще там якимись іншими епітетами, все, що ви собі придумаєте, ви маєте розуміти, що це церква, ця, саме ця церква є наймаксимальніше близькою у стосунках з Богом, тому що саме вона виконує його місію. Ті церкви, які ділять людей, які одних поважають, інших не поважають, приймають чи не приймають. Ті церкви, які не дають людям другого шансу на покаяння та відновлення, в тих церквах немає Бога, і це треба розуміти. Бо церкві, які дають шанс, які відновлюють, які дають можливість служити, бути корисним для суспільства, для церкви, для своєї родини, ось за такі церкви треба триматися, не просто двома руками, а взагалі хапатися і триматися всім своїм єстеством. Тому давайте будемо молитися, щоб ми проповідували, ми провозглашали це Євангеліє, Євангеліє о Христі, все, що Він зробив для кожного з нас, і щоб ми з вами розуміли, що Його поклик – це велика відповідальність для кожного з нас. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую Тобі за дар вічного життя. Я дякую за те, що Ти ніколи не полишаєш, Ти завжди тримаєш в своїх руках. Я дякую, що я саме в тій церкві, якій маю бути. І дякую, що моя церква намагається бути наймаксимально близькою для Тебе в стосунках і у служінні. І дякую за те, що через нашу церкву люди, люди мають змогу відновити з тобою стосунки, відновити стосунки з церквою. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти приводиш, хоч і на деякий час, цих людей. Я не знаю, чи є це покаяння е, справжнім, чесним, Бо якщо було б чесно, мені здається, що ці люди були б тут і служили тут, але вони йдуть далі. Мені би такий коридор. Але я все одно дякую тобі за те служіння, яке ти дав для нашої церкви, і за те покликання, яким ти призвав, і ми виконуємо. Допоможи нам бути інструментом в твоїх руках і виконувати твою волю, а не волю людей, керівництва чи ще когось, Господь. Я дуже прошу, щоб у всьому цьому була твоя рука і щоб ти благословляв, ти знаєш плани, ти знаєш цілі, ти бачення, це, яке ми ставимо, Господь, коректуй, змінюй. Але, Господь, я дуже прошу, щоб у всіх змінах ми дослухалися до Тебе, щоб ми розуміли, що це Твоя воля, а не людини. Ми все віддаємо в Твої святі руки, і я дякую за те, що Ти особисто в моєму житті працюєш особисто зі мною. Ти не працюєш зі мною через мою сім'ю, дітей, хвороби, ще якісь неприємності. Я дякую, що ти говориш зі мною, я дякую за те, що ти чуєш мене, за те, що ти відповідаєш мені. Я дякую за те, що ти мій Бог, і я завжди можу приходити до тебе з будь-яким питанням і будь-яким проханням. І прохання сьогоднішнього дня – це наші стосунки з тобою, наші стосунки з церквою, щоб ми проаналізували, чому ми не ходимо, чи мало ходимо до церкви, які є причини для того, щоб не мати відносин з тобою, не рости в дусі, в пізнанні Слова Твого, в інструкції, яку ти залишив для кожного з нас, щоб наше життя воно було прекрасно, як тут, так і там у вічності. Дякую тобі за все, мій Бог. Амінь.